Друзі Олександрії з міста Бат організували благодійний концерт, мета якого – зібрати кошти для постраждалих від підтоплення в Херсоні. Вхід за донат. Захід відбувся шістнадцятого червня у невеличкій церкві Святого Луки, розповіла Женя Шкіль, засновниця благодійного фонду «Друзі Олександрії».
Під час цього концерту заспівав відомий місцевий хор, він називається Silver Ring Choir, хор срібної обручки. Також співала наша молода українська співачка Ніколь Медін із музикантом Евертоном Хартлі. Ніколь народилася і виросла у Троубріджі. Зараз вона проходить навчання в одному з університетів Лондона, і вона дуже активно підтримує все українське. Справа в тому, що її мама родом зі Львову, а батько іспанець, і Ніколь розмовляє українською мовою з народження. І з початку війни вона прийняла участь у величезній кількості благодійних концертів для того, щоб зібрати гроші для допомоги Україні.
Під час концерту виконувалися пісні українською «Два кольори», «Обійми», «Гуцулка Ксена» та багато інших відомих українських хітів.
Знаю, з тобою все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Україна, я витримаю бій, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль.
Кошти, зібрані під час концерту, незабаром буде перераховано на підтримку українців.
Під час концерту були присутні нова мер Бата Діна Ромеро, а також місцева депутатша Віра Хопхаус і багато інших відомих людей, які були у величезному захваті від концерту, від чудового голосу Ніколь. Я також виступила з невеличкою промовою, розказала присутнім про Олександрію, про нашу благодійну асоціацію, що ми робимо, як ми вам допомагаємо. І попросила, щоб люди не забували про війну і продовжували підтримати Україну і, власне кажучи, Олександрію.
Це далеко не перша допомога з Бату та Жені Шкіль. Друзі Олександрії підтримують і надалі.